Це не як нападник або інший польовий гравець. Тут, якщо ти став в основному, то ти вже стоїш. Якщо ти не наварив дуже сильно декілька разів, то ти не, тебе не поміняли. Але під тобою знаходиться ще мінімум два гравці. Де їм черпати цю мотивацію? Виходити на тренування, доказувати ще більше, що вони кращі. А іноді вони і можуть бути кращими. Згадуємо зараз інтерв'ю нещодавно Ігоря Циганику Георгія Бущана, яка була історія про Шовковського, про нього і про Нещерета. Пам'ятаєш, ти бачив?
Да, да.
Тобто, коли ти сидиш, ти розумієш про те, що ти вже, може, і кращий, але є людина, яка статусніша, яка досвідченіша, і їй віддають перевагу. Як, де шукати мотивацію, щоб продовжити далі бути на рівні?
Ну дивись, якщо там ми Жору в тобі як да, згадали, то ну, я вважаю, що ця конкуренція, де більш там е, психологія, це більш вже там в професійних командах, де вже людина доросла, вона десь має право, що вона вважає себе сильнішою і вона хоче грати.
Згадали.
Ну це, це як ми беремо Жор. Але ти спросив, запитав за молодь. Я ж вже як рік майже, у нас була домовленість з Сергієм Анатолійовичем. Він казав, коли я йшов на тренерську вже, він казав, що я б хотів би, щоб ти зайнявся академією. І я йому казав, що навіщо нам покупати воротарів, якщо давайте будемо робити. І ми домовилися, і я ось вже майже рік зібрав всіх тренерів, сказав, що я хочу, щоб воротарі в мене в першій команді там вже повинні це знати, приходити, а я їх вчу вже, як там вже грати за «Шахтар», за основну команду. Будемо так, багато там нюансів. Але я кажу, ви тренуєте дітей. Я не тренував дітей, я там був професіональним воротарем, але став зразу тренером основної команди. І більш ви знаєте психологію дітей, як. Але ну, ви повинні давати шанс всім. І вони, вони теж нас згодились, вони так і працюють. І тому у нас в академії в «Шахтарі» немає там першого номера, там, що грає всі. У нас кожна, кожен воротар грає там по грі або там по дві гри. Щоб кожен мав свій, ну, свій час.